Уявіть, ви заходите в такий гарний сад, дуже доглянутий, правильно розпланований, з підстриженою огорожею, звичайно ж чисті доріжки, акуратний газон і начебто би все в ньому добре. Але ось чогось не вистачає. Звісно, квітів. Без них будь-яка присадибна ділянка має вигляд одноманітної і безрадісної. Квітучі рослини здатні не тільки перетворити нудний пейзаж, а й підняти настрій у найпохмуріший день, а також привабити запилювачів. Думаю, ви вже здогадались, що мова в сьогоднішньому відео піде про найпопулярніші весняні квіти – тюльпани. Ставте лайк, якщо здогадались. А саме ми підібрали для вас 10 найкращих сортів махрових тюльпанів, які точно покращать ваш ландшафтний дизайн цієї весни. Додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я дам вам дуже цікаве поєднання тюльпанів з іншими видами квітів, щоб ваші клумби виглядали максимально красиво. Ви на каналі Florium, ми працюємо вже 16 років, саме тому зібрали величезний досвід і нам є чим з вами поділитися, щоб ваші сади ставали ще красивішими. Отже, розпочнемо з новинки цього сезону – тюльпан Vulcan D'or. Розкішний, дуже красивий тюльпан, який точно вас вразить своєю красою та неймовірним виглядом. Вперше ми його побачили у квітні 2023 року на одному з тюльпанових полів у Голландії і не змогли залишитись байдужими. Цей сорт відомий своїми повністю махровими квітами насиченого жовто-золотистого кольору, що додають яскравого акценту будь-якій клумбі. Міцні стебла підтримують квіти, що робить їх ідеальними для зрізання та використання у букетах. Яскраво-жовте забарвлення квіток в поєднанні з махровою структурою надає цьому сортові особливої розкішності. Щоб ваш сад заграв красивими фарбами вже цієї весни, посадіть цибулини тюльпанів напряму від голландських фермерів. За посиланням під цим відео ви можете знайти більше 5000 рослин, і щосезону наші каталоги оновлюються і з'являється щось новеньке. Рекомендую вам перейти, щоб ознайомитись з нашим асортиментом, а також побачити, які ж у нас ціни. А ціни у нас чудові. І також ми даємо вам гарантію сортності на 3 роки, тому ви можете точно бути впевнені в тому, що ваші квіти цієї весни вас порадують. Тюльпан Карпер і меч – це саме той тюльпан, який буде мати півонієподібну квітку. Він закохує в себе з першого погляду. Ніжні численні пелюстки зібрані в махрову квітку, яка не тільки служить прикрасою клумби, а також є незамінною у флористиці, доповнюючи своєю красою найвишуканіші букети. Колір пелюсток змінюється протягом всього періоду цвітіння – від ніжно-помаранчевого до мідно-червоного. Завдяки нерівномірності зміни кольору при груповій посадці можна домогтися неймовірного декоративного ефекту від цвітіння безлічі пишних квітів. Квіткова композиція буде виглядати строкато і яскраво, при цьому жоден перехожий не зможе пройти повз, не затримавши свій погляд на цих кольорах.
Далі мій особистий фаворит тюльпан Коламбус, і я його дуже люблю саме за рожевий колір, бо для мене це символ весни. Вони неймовірно милі, вишукані та привабливі. Сорт Коламбус відмінне тому підтвердження. Він відрізняється ніжним забарвленням, півонієподібною формою і махровими квітами. Основна частина пелюсток ягідно-рожевого відтінку. Колір насичений і водночас неймовірно ніжний. У верхній частині пелюсток розташована біла облямівка. Висадка цибулин здійснюється у вересні-жовтні. До речі, у нас є відео про терміни та правила посадки тюльпанів. Обов'язково подивіться його, щоб не допустити помилку. Наступний тюльпан у нашому списку – Black Hero. Якщо ви шукаєте для себе щось унікальне, неповторне, дуже красиве, а це буде чорний тюльпан, цей тюльпан точно для вас. Він вам однозначно сподобається. Махрові великі квіти оксамитово-пурпурно-червоного кольору ідеально контрастують із свіжим зеленим листям. Квіти виглядають майже чорними, створюючи ефект таємничості. Насолодитись цим пізньоквітучим тюльпаном ви зможете після того, як відцвітуть всі інші сорти. Тюльпан Брізбен – красивий тюльпан, який цвіте пізно і має великі густо набиті квіти. Пелюстки цього тюльпани поєднують звивисті рожеві та персикові відтінки зі світло-жовтою бахромою, а насиченість цвітіння нагадує пишність півоній. Добре поєднується з такими ж отороченими тюльпанами. Брізбен є чудовою прикрасою весняної клумби і прекрасно підходить для зрізання. Зефірка, яка прикрасить ваш сад, тюльпан Маршмеллоу. Його рожеве цвітіння розтопить ваше серце і додасть вашому саду особливої чарівності. Маршмеллоу – це тюльпан з піоновидним цвітінням, від якого захоплює дух, і який обіцяє стати зіркою вашого весняного саду. Завдяки пишному двошаровому цвітінню цей сорт засліплює вражаючим поєднанням яскраво-рожевих і білих зовнішніх пелюсток із зеленими штрихами, створюючи захоплююче видовище, що нагадує ніжні півонії. Маршмеллоу обожнюють за його тривале цвітіння. Цей сорт чудово поєднується з іншими весняними квітами, додаючи нотку вишуканості та драматизму у будь-якій квітковій композиції або садовій експозиції. Ставте лайк, хто любить рожеві тюльпани. Далі у нашому списку тюльпан Sugar Crystal, і він має надзвичайно красивий махровий сорт, який може похвалитися великими набитими квітами ніжного відтінку рожевого з легким сріблястим підтоном, який створить прекрасне враження, де б він не був посаджений. Він не лише махровий, а й оторочений. Якщо ви дійсно хочете щось особливе в своєму саду, це ідеальний вибір. Тюльпан Sugar Crystal дуже добре поєднується з піоновидними тюльпанами пастельних відтінків.
До трійки лідерів по популярності входить тюльпан Пісташ. Надзвичайно витончений і незвичний сорт тюльпанів, який привертає увагу своїм забарвленням. Пісташ має неперевершений надзвичайно ефектний колір, світло-кремовий, з палітрою від фіолетового до рожевого, що надає йому неймовірну унікальність. Цей сорт тюльпанів ідеально підходить для створення екзотичних квіткових композицій та унікальних дизайнів саду. Він також чудово виглядає в поодинокій посадці чи в поєднанні з іншими сортами тюльпанів. На другому місці тюльпан Квінсленд. Цей тюльпан зробить ваш сад по-особливому незвичним і чарівним. Пелюстки дуже ніжні, при цьому не позбавлені оригінальності. На верхівках мають цікаву бахрому, яка робить сорт особливим. Біля основи переважає більш насичений рожевий колір, який поступово переходить у світліший відтінок. Внаслідок торочкуватих пелюсток бутон здається досить великим. Дуже красиво буде виглядати в букеті та на клумбі. Ще величезну кількість порад та ідей для саду ви можете знайти у наших соціальних мережах Telegram, Instagram, TikTok та інше. Всі посилання на наші соцмережі ви можете знайти прямо в описі під цим відео. Перше місце у нашому списку по праву займає тюльпан Ice Cream. Це один із найкрасивіших, найбільш незвичних, дуже чарівний сорт, який, неможливо випустити з виду, якщо ти вже його побачив. І так само його неможливо забути, мені здається, тому що це саме той тюльпан, який зачаровує своєю красою. Повітряні, пухнасті, розкішні білі шапочки, ніби в обіймах яскравих рожевих пелюсток. Зовні квітка нагадує смачне ванільне морозиво у вафельному стаканчику. Тюльпан Ice Cream унікальний, він перевершив всі очікування. Завдяки такому оригінальному зовнішньому вигляду квітка дуже популярна серед садівників і цінителів. А тепер, як я обіцяла, хочу поділитися з вами ідеями поєднань тюльпанів з іншими рослинами. Оскільки махрові тюльпани – це пізньоцвітучі сорти, тому пропоную вам створити такі квітники безперервного цвітіння. Запам'ятовуйте хороших компаньйонів: мускарі, крокуси, нарциси, гіацинти, анемони, підсніжники, хіонодокси, голландські іриси. Перша ідея, яку можна буде повторити як в саду, так і в горщику, це метод висадки квіткової лазаньї. Тобто шарами. Наприклад, перший шар – цибулини тюльпанів, потім гіацинти і останній шар – крокуси. Також можна експериментувати та додавати ще шари та інші весняні квіти. Друга ідея, яку я запозичила у найвідомішому весняному парку в Європі кекенхоф, це висадка тюльпанів разом з низькорослими рослинами. Таким чином ви створюєте ефект ґрунтового покриву. Наприклад, це поєднання вищих тюльпанів з нижчими, або ж тюльпани та мускарі, анемони, віоли. Це зробить ваш дизайн ще більш пишним і насиченим кольорами, а також може бути чудовим способом відтінити колір ваших тюльпанів. Сьогодні існує дуже багато різних видів і сортів красивих тюльпанів, що часом важко визначитися у виборі, які ж з них найбільш підійдуть до оформлення квітника.
Напишіть у коментарях, які тюльпани ростуть у вас, а які б ви хотіли посадити. Я щиро вам вдячна за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайк, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І я бажаю процвітання вам та вашому саду. До зустрічі!